Всім привіт! У нас сьогодні вже вівторок, давно ми з вами не бачились, я давно не знімала. Коротше, не про це. А зараз у нас вже майже друга година дня. Костя працює до півтретьої і мені треба терміново приготувати їсти. Я хочу приготувати куриний соус із куриної грудинки в вершковому... Коротше, курину грудинку в вершковому соусі. Скажімо це так, хотіла з грибами, але грибів немає. Заїжджати в магазин не варто, тому буде без грибів. Тому почну готувати, хочу швиденько це все приготувати, поки Тьома там спить. А зараз Тьома такий сон нестабільний, що він спить майже завжди зі мною. Якщо я встаю, він може зразу прокинутись. Буває так, що він лежить, відкриває очі, дивиться, що я поряд, і далі засипає. Якщо відкриває очі, мене поряд немає, все, він прокидається. Отак от. Тому менше говорити, а швидше робити. А вам бажаю гарного перегляду. Так, дістаю я грудинку. У мене тут, скільки тут? чотириста п'ятдесят грам. Я не знаю, можливо, навіть всю поріжу, я буду її різати шматочками. Тут у мене серіальчик, тому буду дивитися серіальчик і готувати їстеньке. До речі, дивіться, яка в мене гарна а, ця досточка, дощечка. Це мені кума подарила. Дуже давно вже, не пам'ятаю, який рік, але років, мабуть, чотири-п'ять тому назад. У мене ще дуже гарний вигляд. Такий от соус в мене вийшов, але я додавала до борошна і я вже пожалкувала, що я його додавала, тому зараз вершки знову нагріваю, добавлю, щоб був більш рідкіший соус, а не такий прям густий-густий. І ще таке, ще зробила такий от десерт, це з йогурта. Тут йогурт, банан, яблуко, горіхи, шоколад, вафля покришена і така от прям шматки кокосової стружки. Це десертик такий. Та за що ну це, а? Капець. Коротше, хотіла дістати коробочку з зубочистками, вона там зверху стояла. Я взяла за верхушку, за оцю. І оце просто пересипалось на плиту, на стіл, на пол. А, що ж мені так не везе? Думаю, поки малий спить.
Позбираюсь, ну, коротше, пороблю всі свої справи, які я хотіла. Тепер буду ще півгодини збирати ці зубочистки. Коротше, я рішила викинути нарешті свій букетик, він дуже довго вже стоїть. Айстри викинула, а ці вирішила залишити. По-перше, вони такі стоять, з ними нічого не трапилось. Ні, ос... а, ні, трішки осипаються. Якщо там подивитись, то осипаються. Ну, не суть. Вони як стояли, в принципі, так і стоять. Можливо, просто повідкривались. Але що я там побачила, коли вечеряла, обідала, не знаю, як правильніше сказати. Погляньте. Очіток пустив коріння, я... і воно навіть цю гілочку вже пускає. Нічого собі. А що з ним робить? Посадить? Зразу на вулицю чи в будинок? Горшечок? В принципі, очіток можна піти викопати просто там, де їх зривала, в посадці. А тепер із корінням навіть шкода викидати. От що з ними робити? Напишіть, як гадаєте, що зробити? Викинуть чи посадить? А якщо посадить на двір чи в будинку? А ще ми Максу зробили будку. <laughs> Тепер в нього є особиста будка із коробки з-під памперсів. Але я хочу її або обклеїти чимось, або завісити, або пофарбувати. Але Максику там подобається, да, Мась? Макс? Мась! Кукусь! <laughs> Привіт! Давненько я не виходила на вулицю, тут вже осінню так пахне. О, плющики вже довго, його не було тут. Де він взявся? Я просто в шоці. Так, що в нас тут робиться? О, хто з'їв мою троянду? Вже скільки я не виходила, погляньте, ну вона ж не посипалась? Чи посипалась? Що з нею трапилось? Так враження, наче її хтось з'їв. Вона така пишна була. Ось, ні, ну дивіться, ні, ну її хтось їсть. Знову слимаки якісь, чи що? Я в шокі, я в шоці. Але збирається навіть квітнути. І ну, а що з нею робити? Такий гарний кущик. Цей та, це також була дуже пишна, але бачите, реально. І мені здається, це вона просто посипалась. Тому що листки то є. Є. Взагалі я вийшла позрізати айстри, букетик зробити. У нас тиждень дощів іде, сьогодні сонечко лише вийшло. А так, дощі, дощі, дощі. Ось ця хризантемка. Я її хотіла посадити була біля дверей при вході, але зараз не знаю. Я її коли висаджувала сюди, в неї було коріння в плісняві.
Ну, не то, що плісняві, а в цьому, скажіть, я вам скажу. От як зараз. Ні, ну плісняві, да? Типу вона почала пріть. Да, правильно. Вона пріти почала. От зараз тут видно ця сторона, вона попрівша. Тут більш-менш нормально, але все одно. О, чому вона дешевше продавалась? Тому що вони, мабуть, знали, що вона пріє. Шкода. Так, ідеш уже листочки посипались. Газончик треба покосити. А Костя працює, тому ніяк не покосить. Ірга вже осипається. Це її листочки так гарно. Треба Тьомку сфоткати на фоні осінню, які ще б осінні фоточки в нього були перші. Тут петунію залило дощами, але вона ще намагається квітнути навіть. І ще я хочу позбирати насіння, насіння з чорнобривців. Особливо із оцих. Вони дуже гарні, дуже мені подобаються. Тут чорнобривці ще більш-менш нормальні. Що це таке? Якийсь горох декоративний чи що? Не зрозуміло. Троянда квітнути зібралась. Ось і на вулиці. Троянда квітне. О, вау! Повідкривались. Треба... Ой. Повідкривались. Треба подивитися, що робити із цих, цього насіння гладіолусів. Прикольно. Як їх правильно посадити і взагалі спробувати поекспериментувати. Реально всі повідкривались. Прикольно. Стіна вже все, вона відцвілася, але насіння так і не дозріло. Деяка ще квіточки, деякі квітнуть. Тут не повідкривались, тому що тут набагато пізніше цвіли. Ну нічого. Ще треба пересадити цю туйку. Обов'язково. Так, що тут у нас? Тут у нас мох. <laughs> І фуксія. Фуксія ожила нарешті. З нею все добре, я не знаю, заносити її в хату на зиму чи не заносити, я ще подумаю. Скоріше за все занесу, але вона квітне, квітне, квітне. Треба пообрізати її також, а це ще попропадало. Нічого страшного. Тут чорнобривці вже все. До них осінь точно прийшла. До цього. Хоча, якщо пообрізати, то вони ще можуть квітнути і довгенько, я думаю. Петрушка.
І ромашка, вона все-таки розрослась. Можна буде її висадити кудись, посадити, щоб на наступний рік квітла вже в землі, а не в горшку. Треба тут поприбирати, хочу постригти оцю горку нашу, привести її до ладу, кульбабу тут, можливо, навіть повирізати, подивлюся, що і як краще це зробити. Соняшники треба повикидати. А полуницю ось теж хтось їсть. Але її так багатенько понаростало, я не знаю, що з нею робити, ми ще подумаємо. Можливо, тут і залишимо, хай вона буде, можливо, і ні. Треба поприбирати вже ці стінку. Тут бажано також постригти траву, щоб її не було на зиму. Ось такий більш зеленіший став. То взагалі лисенький був. Гортензія квітне. Я не знаю, якщо її було б частіше удобрювати, можливо, квіти були б довше, цвіли нормально, а таким голуб... голубень... а таким голубеньким кольором. Але кущ класний. Ну, мені не подобається, що він тут росте. Особливо хосту. Чесно кажучи, цю хосту мені навіть викидати хочеться, тому що вона маленька, хиленька, і вона мені взагалі не подобається. Оцей кущ, мабуть, також треба пересадити. Я навіть не знаю, який колір. Скоріше за все, також голубий, але не факт. І айстрочки, вони також пережили вітер, який був п'ятнадцять метрів на секунду вчора ввечері. Дощ пережили, похилилися. Хочу зараз якраз букетика нарізати. Але, чесно кажучи, дуже гарно, коли от айстрочки квітнуть восени осінню. А, це реально дуже гарно. Тільки хочу на наступний рік, щоб вони були різні. А не просто колір різний, а і сорти різні. Буде дуже класно. Тьома? А то хто? О, то хто? То ти! Ти, так? Тьома? Ой! Ну. Агу! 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 Агу, синочок. Агу! Агу! Оу! Оу! Вау! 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 Вау!
У нас вже вечір, я вийшла, Тьому вже вклала спатоньки, вийшла, дивлюсь, Костя тут собі обід вже приготував. Користується цим судочком електричним. Як тобі взагалі він? Привіт.
Привіт. Прекрасно.
Подобається?
Ну так, звісно. Ну, одне діло битися, давитися бутербродами, а інше теплою їжею.
А ти оце миєш?
Ні.
А чого?
А навіщо?
<laughs> Така термосумочка, я б сказала, да?
Mm.
Ні.
Ну, вона більше я її використовую більше як просто сумку. Не як термо, а як просто сумку, так.
Як термо, як за... Mm. Я поняла.
Ну, тому що я не беру гарячої, гарячу їжу прямо туди. <coughs> Я включаю і зразу їм.
А що ти там за десерт приготував?
От завтра дізнаєшся, без мене їсти.
Та я не буду без тебе їсти. До речі, треба там молоко ж випити.
Mm. Щоб сюрприз був тобі завтра.
Да. Ну я загляну ж все одно.
Навіщо?
Щоб було. <laughs> Да, я вже почала мити посуду. Зараз хочу домити посуду, звісно, це мити з-під желе.
Да.
Якось не очень. І тут квіточки цвітуть. Ой, а що з вами? Чому ви попадали? Такі. Не падай.
Де маленький судочок для горішків?
Не знаю.
Знову. А, я знаю де.
Again. <laughs> І вереск досі тут стоїть, тому що у нас погода дуже погана. А, насправді, чесно кажучи, дощі, вітри і просто не вистачає часу все це зробити. А нам ще треба на цих вихідних поприбирати на вулиці, прибирати рослини лишні, покосити газон.
Ну, якщо дощ, я вибач, но я косити газон не буду.
Ні, ну якщо дощ, да, якщо дощ буде, то ти не покосиш.
То це буде останній мій газон в моєму житті.
А взагалі в ідеалі це все поробити.
Ну і далі так.
Да. Все, буду я мити посуду. І будемо подивимося супермамочок. Да?
А, да?
Да, ми подивимося супермамочок.
А можна я трошки пограю?
Щось пере... Яке пограємо? Щось перекусимо і все.
Ну, трошки.
Поки я посуду мию, ти будеш грати?
Ну, походу, ні.
<laughs> Так що хочемо подякувати вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.